Și apoi a ieșit, când a venit el acasă, a fost mai ușor, era și el bolnav și mai greu.
Коли чоловік повернувся з війни, легше стало?
Apoi nu, mai ușor mi-a fost.
Легше. Він повернувся хворий, зостався вдома з дітьми, а я йшла працювати у полі.
Că el a fost bolnav, bolnav, dar eu eram mă duc îl las în casă și mă duc și lucru, lucru, fără zi.
Він мені казав: «Іляно, не ображайся на мене. Мені тяжко працювати, я ліпше буду дивитися, як вправно ти працюєш.
Apoi zicea el, Dumnezeu îl iartă și va din asta. Zicea că vine, hăi, Ilia, nu mă omorâ pe Dumnezeu, că Dumnezeu va lucra.
Бо я так вже не можу». А я була рада, що він поруч, від роботи я не втомлювалася.
Lucri tu, nu pot lucra eu.
Майже кожного серпневого ранку румунка Іляна поспішає на терасу, де на неї чекає її робота – лущення кукурудзи та квасолі. Сонце голубить глибокі зморшки на обличчі сторічної жінки, натруджені руки, які намагаються вплести золоті зерна у намисто прожитих років та болючих спогадів. Попри війни, засухи, повені, голод, що випали на її долю, Іляна знайшла в собі сили подолати все і насолоджуватися життям, бо завжди мала міцний оберег від самотності і нестач – сім'ю, де панує порозуміння та гармонія.
Sunt familii unde nu e înțelegere.
Буває, у родинах нема порозуміння. Як вам вдалося виховати своїх дітей так, що у родині панує гармонія?
Cum ai educat fetele că e armonie și înțelegere în familie?
Eu,
Cum?
eu tare bine le-am învățat.
Добре виховала.
Să nu vă nu aud că vă sădită, că zicea tata.
Я їм казала, не дай Боже, щоб ви сварилися.
Dumnezeu îl iartă din asta, că tata că el,
Ще мій батько говорив, якщо хочеш сказати щось погане, набери у рот води, вийди на двір і виплюнь, а потім вже заходь до хати.
zice că ia apă în gură. Eu dau să și pe afară.
Образа залишиться на вулиці, а в домі буде гармонія.
Și vină iară în casă. Mânie tot o fugit hăt.
У нашій родині не було чвар.
Nu-i mânie casă. Și așa de bine am trăit. Sadă între coconi, între noi, nu fost șofa.
Старенька домна Іляна, яка в цьому поважному віці має на диво світлу пам'ять, каже, один із секретів довголіття – робота. На її думку, еліксир молодості для тих, хто переступив поріг сторіччя, не стояти на місці, а працювати і насолоджуватися тим, що він може бути корисним. Що можете порадити онукам? Чого навчило вас життя?
I pot, de la ascult aici am ei care au fost. Am ei, am ei, cum zice, am.
Я їм завжди говорила, людина має працювати, аби бути людиною.
Eu nu zic șofa aici.
Працювати, як я, все життя.
Babu, taci, că n-ai zis bine. Nu muncești, numai dacă vrei să trăiești, treaba tot a lucrat.
Хочеш жити, треба робити.
Că nimeni, cum a zis o babă din asta,
Як казала одна бабуся з середнього Водяного, ніхто не протягує подол, бо в нього нічого не впаде, просто так, з неба.
nimeni nu ține pola să pice din cer polă, să ai de toate bogete. Nu, tot treabă să lucri pe acele mâncare din polă ce îți dă Dumnezeu.
Щоб мати що їсти, треба заробити.
Ce
Чого самі собі побажаєте?
Ce vrei în viața asta?
Sănătate și bine, nu, și ei să se întreagă.
Здоров'я та миру у світі, а ще, щоб молодь жила у злагоді.